Сьогодні ми з вами обговорюємо не просто кандидатуру прем'єр-міністра. Ми з вами маємо зупинити порушення Конституції. Бо декілька разів в історії України було порушення, в тому числі і Януковичем, коли він намагався повернутися до Конституції 96-го року, присвоївши собі диктаторські повноваження. Зараз 231. Депутат коаліції Монобільшості це фейк. Частина з них ховається від корупційних органів за кордоном. Частина з них, Дмитро Олександрович може це підтвердити, точно не підтримує акантуру прем'єр-міністра і не є членами коаліції. Хочу нагадати вам, 16... вибачте, в червні 2019 року, в перший тиждень повноважень пана президента. Проти мене за заявою Портнова було порушено кримінальну справу за номером 42019 000 1218. Вчинення дій на насільницьку зміну і повалення консійного ладу при призначенні в листопаді 2016 року прем'єр-міністра за відсутністю коаліції. Багато років ця справа розглядалася діючим складом ДБР. Я впевнений, що ми не маємо порушити Конституцію. І побажання пані Юлії з чистого листа, як ми домовилися. Але нафтопровод, дружба, скасування Тревел Бену, призначення і оголошення конкурсу по ДБР, по БЕБУ, позиції по забороні телеграму, позиції по розбудові фортифікацій, позиції по принциповим речам по переводенню економіки на військові рейки.